Хтось почистив клієнту ноутбук на рідкому металі. Просто вгадайте, що там могло піти не так. Спойлер, стались результати роботи минулих майстрів. В результаті клієнт попав на цифру, яку скажу трошки згодом. Ноут прислав Владислав з міста Білгород-Дністровський. Теплі вітання всім, хто звідти. У цього ноутбука потік бачок, точніше метал, що був у термоінтерфейсі процесора. Він починає вмикатись і одразу вимикається. Ми його розібрали та одразу побачили, чому метал потік. Ось тут на процесорі навколо кристала є S M D-компоненти. На них має бути наклеєний спеціальний ізолятор, бо якщо метал витече і замкне їх між собою, то станеться біда. А також на металевій рамці навколо має бути спеціальний спінений герметизатор. На радіаторі він є, але це не врятувало ноутбук від того, що метал таки витік за межі процесора. Ось так, до речі, виглядає один з багатьох осередків потрапляння металу на плату. Це все треба обов'язково прибрати. Далі з ноутбуком працював наш електронщик. В цьому процесі я не був присутній, тому вмикаємо уяву. І ось ноутбук вже працює. Відновлювались саме вторинні ланцюги живлення. Але є один маленький нюанс. Тепер ми не можемо використовувати рідкий метал у охолодженні процесора, тому що фізично не зможемо відновити ось цю от герметизацію, щоб він нікуди знову не витік. Замість нього будемо використовувати термопасту і відключимо турбобуст, щоб температури не були дуже великими. Для порівняння, в турбобусті на термопасті буде дев'яносто, а без нього шістдесят. Але відключати його треба одним особливим способом, яким покажемо в наступному відео. Сумарно замикання на платі призвели до ремонту на суму сім тисяч п'ятсот гривень. Зламалось? Присилайте, відремонтуємо і вам.